Ось, як зобразити життя в одній картині.
Як вона з'явилася, хтось в коментарях нам написав під картиною, не цією, іншою: "Володимир, а як ви можете зобразити своє життя?"
Ось така.
Він довго якось думав, і ось так народилася ця картина.
Ну, оця, мабуть, да.
Вона має закладки, да, в житті якісь події бувають, вони як закладки, але вона закрита, ніхто.
Ну, раз не відімкнути, життя продовжується.
Ось такий сенс вклав у картину, здавалося б, звичайної книги художник родом з Донеччини Володимир Яницький. Чоловік розповідає, мало не кожна його картина має глибокий сенс. Особливої символічності вони набули з початку повномасштабного вторгнення рашистів. Дружина митця каже, перші місяці Володимир не робив жодних спроб малювати.
З лютого, березень не було ні одної картини Володимира. Потім почалися якісь олівцем замальовки, а вже почав писати вже на Волині, коли приїхав, коли трішечки ми осознали, куди ми попали, з якої причини ми попали, тоді вже почалися перші картини, і одна з перших – це «Код нації» картина, де на рушнику патрони лежать.
У колекції Володимира Яницького картини на українську тематику все частіше почали з'являтися більше 8 років тому, коли відбувався Майдан, анексія Криму та часткова окупація Донеччини і Луганщини. Тоді сім'я не залишала рідний дім, оскільки допомагала українським захисникам та людям, які цього потребували.
Ми себе не називали волонтерами, ми казали, краще ми будемо допомагати, чим нам. Ну, так, якщо не ми, то хто?
Володя дуже любить таку фразу «добро любить тишу». І якщо робиш, то потрібно це робити тихо, не сильно піаритися, я ось такого слова не люблю. І ми допомагали військовим, допомагали переселенцям на той час, допомагали діткам 2014 року.
Після приїзду на Волинь сім'я вирішила знову повернутися до справи, якою вони займалися вже багато років – проводити благодійні виставки, з яких частина виручених коштів, а іноді навіть всі йдуть на потреби військових, допомогу переселенцям і сім'ям загиблих.
А зараз ще стали допомагати і діткам, котрі без
Переселенці, діти.
переселенці, без родительської заботи, такі специфічні інклюзивні дітлахи. Ну,
Щось робимо.
як можемо, так і допомагаємо.
За 5 місяців перебування на Волині Володимир Яницький організував вже не одну благодійну виставку. Цього разу вирішив це зробити і у Рівному. На виставці представив кілька десятків робіт, зібраних за останні роки. Частину коштів від продажу картин художник віддасть громадській організації «Коло успіху».
Нам дуже хочеться підтримати тих жінок, які вже понесли Душевні, фізичні і людські втрати на цій війні. Це матері, які втратили синів. Це рівнянки-жінки, які втратили чоловіків. Це рівнянки-дочки, які вже не мають тата. І саме про цих жінок буде опікуватися громадська організація «Коло успіху» на протязі найближчих кількох місяців. І саме під цей проект ми збираємо кошти.
Картини художника родом з Донеччини Володимира Яницького пробудуть у Рівному ще 2 дні. Експонуються вони у обласній бібліотеці для молоді. Аліна Пучка, Олексій Олексієнко, випуск новин.